У продажу мотоцикл Suzuki D R Z чотириста Enduro, Enduro версія. Мотоцикл привезений з Японії, не фарбований. Там, там же в Японії було встановлено тюнінгове сидіння більш комфортне е, і багажничок залізний, алюмінієвий. Стан, бачите, я думаю, самі. Кого цікавить більш детальний відеоогляд щодо стану, пишіть, дзвоніть, залюбки, все покажу, все розкажу, все предоставлю. Дуже часто таке бува у Д Р Z, ось цей розширительний бачок розсихається і тріскається. Тут, в принципі, питань ніяких по ньому немає. Він в дуже гарному стані. Повітряний фільтр також добрий. Пробіг одинадцять тисяч кілометрів. Кому потрібен ВІН-код, щось перевірити, подивитися. Ось він є, робіть стоп-кадр. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, все зробимо, все предоставимо, будемо балакати, домовлятися. Тому всім гарного дня.